Албанія не буде видавати українців, тому що вона не знаходиться у Європейському Союзі, каже людина. Не зовсім так. Албанія не буде видавати українців, тому що вони не рахують українців як скотину у інших країнах. Що я маю на увазі? Тут ніде не потрібно реєструватися. Ви приїжджаєте в цю країну, автоматично на кордоні отримуєте захист, і вам більше нічого не потрібно. Вам не потрібно носити папірці, просити цей захист, показувати, де ви проживаєте, фіксувати свою адресу, як це відбувається у інших країнах. Тут все дуже просто. Ви перетнули кордон і все. І про вас ніхто не чує і ніхто не знає. І навіть якщо б Албанія захотіла, да, когось видавати, цим всім вона показує те, що вона не буде це робити, і їм не цікаво це робити. Все дуже просто. А у інших країнах світу українців рахують і українців фіксують, де ж вони проживають, що вони роблять, скільки вони коштів витрачають, де вони беруть ті кошти і так далі. Але це не про Албанію.